Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні буде відео у форматі влога. Буде невеличка мотивація, покажу, чому в таку жару, яка стоїть у нас, я сьогодні вирішила помити вікна. Розкажу вам про свої пригоди з Укрпоштою та, якщо встигну, покажу посилочку, яку, яка до мене нещодавно прийшла.
Подивіться, які у мене зараз гарні вікна. Тому що Маша вчора вирішила пополивати. У нас стоїть спека страшенна вже майже тиждень. Хотіла пополивати ось тут от траву, бо дуже сухо. І моя поливалка зламалася, я взяла ту, яку батьки купували багато років тому. Але її треба настраювати. Я <laughs> зробила це якось невірно, тому всі вікна у нас, бачите, з цієї сторони у таких потьоках. Поки Льова спить, зараз швиденько буду це мити. Страшенно бісить, <laughs> коли такі брудні вікна. Тому приступаю.
Такі потьоки на вікнах з'явились саме через те, що у нас дуже жорстка вода. Думала я, що просто помию вікна, як завжди, але, мабуть, саме через таку спеку, яка зараз у нас стоїть, цей наліт просто намертво прилип до скла, і звичайна вода, і містер Мускул для скла взагалі не допомогли. Але я згадала про пінк, який нещодавно вам показувала в одному з відео, і, о диво, він досить легко впорався з цим нальотом. До речі, він призначений для ванни, але для боротьби саме з вапняним нальотом. Я вже, чесно кажучи, думала, що це така собі була покупка і марно витрачені гроші, але ні, він мені допоміг.
Дивіться, ну зовсім другий вигляд взагалі. Зараз я ще помила сітки, вони висохнуть і тут ще будуть стояти сітки. Але так мені значно більше подобається. Далі, поки Льова спить, приберу ось тут от у нас на килимку все і хочу помити цей термокилимок у ванні душем. Бо ми зараз активно привчаємо Льову до горщика. Процес у нас цей іде досить повільно, <laughs> не завжди у нас це все, скажімо так, удачно відбувається. Тому вже не хочу його протирати серветками кожен раз, а так, знаєте, нормально <laughs> з милом помити. І потім ще, мабуть, у душі помию ось цей ортопедичний килимок, бо в нього, в нього забивається бруд, не знаю, видно вам чи ні, і вже хочеться, щоб він був трошки чистішим.
Льова прокинувся трохи раніше, ніж я очікувала, тому зараз він займається своїми справами, а я вам швиденько розкажу свою історію з Укрпоштою. Отож, у мене вже друге трапляється ситуація, коли мені приходить посилка із Китаю, я приїжджаю на відділення наше місцеве Укрпошти, а мені кажуть, що ми вашу посилку відправили назад. Бо термін, термін дії, коли можна забрати цю посилку, минув. Минулого разу я не знала взагалі про правила і така, знаєте, да, да, окей, ну шкода. І подумала, що так і має бути. Але в цей раз це відділення перевершило саме себе. Посилка мені прийшла другого числа, а виявилося, що вони її назад у Китай відправили третього числа. Питаю, там у відділенні сидить менеджер, сидить директор поруч. Питаю, скільки має посилка бути на відділенні? Вони мені кажуть, п'ять днів. Питаю, чому ви її відправили, ну, на, на наступний день? Вони кажуть, це не ми, не Укрпошта, це не ми, це Укрпошта. І взагалі ви е, прострочили оце все, ці всі дні, вона б і так поїхала. Приїхала я додому, дзвоню я на гарячу лінію Укрпошти. Мила дівчина мені розповідає, що взагалі посилки мають зберігатися на відділенні чотирнадцять днів, два тижні, п'ять днів безкоштовно і далі за якісь там гроші. Питаю, чи це всіх відділень стосується, чи тільки якихось е, е, вибраних? Вона каже, та всі мають так працювати. Отож, я подала скаргу на це відділення, потім подивилася в Гуглі відгуки на Google картах і хочу сказати, що багато на це відділення негативних відгуків, я не знаю, дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків, а інші, ну, такі, типу, нормальні. Дуже неприємна ситуація, бо я чекала цю посилку, я не знаю скільки, мабуть, три тижні. Там мало прийти взуття для Льови, яке я дуже чекала. Ну, мої там речі, то таке, ладно.
І е, ще там була одна така ситуація на цій Укрпошті. Питаю, е, ну, щоб отримати посилку, вони мені кажуть, вам треба тільки паспорт пред'явити, ну або дію. Кажу, а як у інших відділеннях в Укрпошти ми отримуємо посилки за кодом, який приходить на телефон е, ес ем ес? Вони кажуть, такого не може бути. Я кажу, ну як не може, якщо я оце, ну, так отримувала. Вони кажуть, ні, це невірно, так не можна, тільки, ну, тільки так от, тільки так. Взагалі, я, ну, мені важко зрозуміти, як працює це відділення за своїми правилами, які вони собі там придумали, і по ним вони живуть. Але, але ну, дуже шкода, що у нас поряд, поруч тільки одне ось таке відділення. Взагалі, то самої Укрпошти у мене немає ніякого негативу. В інших відділеннях все працює дуже гарно, як я вже сказала. Але отут от щось, знаєте, у нас у місцевому щось зламалося. Напишіть, будь ласка, про ваш досвід, чи був у вас такий досвід, як у мене, чи це у нас одне таке унікальне відділення. Буде дуже цікаво просто почитати для себе. Коротше, розповіла вам, <laughs> виговорилась. Пішла я далі займатися своїми справами, повернусь до вас трохи пізніше.
Помила я ортопедичний килимок, зараз покажу вам нашу нарнію. Ось так у нас кожен день або два, дивіться, чого тут тільки немає. Зараз тут поприбираю, помию поли у кімнаті і буду вже застеляти термокилимок сюди. Ну що, я поприбирала майже все. Єдине, що на комоді треба розібрати. Льова вже почав стягувати собі, сюди собі свої речі. Зараз розпакую посилочку, яка там лежить, і потім дещо вам розповім. Замовила, значить, я собі ось такий комплект. Це в основному для дому або щоб з Льовою ходити на майданчики. І що я хочу сказати, колір просто вирви око. У мене вже був костюм типу такого Льова, тільки чорний. Велосипедки були теж безшовні. Дуже мені це подобається і дуже мені це зручно. Я ще не міряла, зараз поміряю, подивлюсь, як сяде. Колір, ще раз скажу, чесно кажучи, такий собі. Я очікувала, що він не буде такий яскравий, ну прям неон-неон.
Так, ну з приводу костюму, в принципі, сів нормально, знаєте, могло бути і краще, але на свої гроші то норм. Краще, щоб він був, чим <laughs> не було.
Що я ще хотіла розповісти? Ми вже майже як тиждень завершили з Льовою грудне вигодовування. Мені це вдалося зробити лагідно. Я сама не очікувала такого, <laughs> ну скажімо так, результату, що все піде саме так. Тому, мабуть, одне з наступних відео я зроблю саме на цю тему. Я сподіваюся, воно стане комусь корисним. Льова тягне мене на вулицю зараз гратися у пісочницю, але у нас а, тільки що був вітер. Зараз покажу, яка у нас температура. Ось така у нас температура на вулиці. Скажу вам, ну там прямо таке пекло. Я, знаєте, не готова зараз ще виходити, тому піду усіми своїми силами Льову розважати. На цьому буду закінчувати цей влог. Дякую, що були зі мною, що додивились до кінця. І до нової зустрічі. Всім па-па!